Скажи, яким чином впливає IQ на поведінку людини?
Саме на поведінку IQ ніяк не впливає. IQ впливає на потенціал людини. Я не пам'ятаю, чи я розповідав про те, як взагалі можна оцінити. Да, розповідав про те, як можна оцінити рівень IQ, ну, цей рівень, потенційний рівень інтелекту. Потенційний рівень інтелекту, він дає можливість зрозуміти ваші обмеження в галузях різних, наприклад, де ви можете отримати навички і як швидко ви їх будете використовувати. Високий рівень IQ не гарантує успішність. Тобто найуспішніші люди не завжди мають високий рівень IQ. IQ – це потенціал. А як він розкриється під впливом середовища, це вже інше питання. І виходить так, що людина, яка має дуже сильний потенціал, вона не може його реалізувати саме через те, що в неї просто умови, не дозволяють. Але інколи буває, що в людини дуже високий IQ, і умови не можуть ніяк протидіяти розвитку людини. Типовим прикладом можна вважати, наприклад, цей мільйонер з трущоб. Ну, це, його не існує, але такий приклад, да, наче що дитина, яка жила в дуже таких поганих умовах, їй не заважало отримати певні знання. І це вже обставини. Але по факту рівень IQ не говорить про вашу поведінку нічого. І вбивці є дуже, дуже жорстокі вбивці, серійні вбивці, які мають дуже високий рівень IQ. Наприклад, там Джон Вейн Гейсі мав доволі високий рівень IQ. Ну, по тим, скажімо так, оцінкам, які нам надавались з ФБР, коли вони вели розслідування, вони опитування проводили, і вони казали, що він доволі розумний. Едмунд Кемпер теж мав доволі високий рівень IQ, один з найвищих, якщо бути точнішим, в штаті найвищий, один з найвищих рівнів IQ на той момент в Америці. Ну, тому рівень IQ ніяк не може казати нічого про вашу поведінку. Він може казати про ваші навички в навчанні.